Це територія Білгород-Дністровського району, узбережжі Чорного моря, ось за мною море, пляж біля рекреаційної зони Катранка Лиманської громади. Ось така картина зараз. Ми бачимо, що на доволі великій відстані від моря це приблизно від 25 до 40 метрів. Ось така картина на доволі великій протяжності. Ми ще не зафіксували конкретно яка, але. Велика кількість ось таких темних якихось речовин тут викинула. Це масляниста така речовина. Можу показати, ось що вона собою являє. Дійсно, дуже схоже. Специфічний, специфічний запах, ось така речовина. Фракції різні, ось переважна більшість, ось такі дрібненькі, малі, але є і більші фракції. Важливо зазначити, що це ймовірно після потужного південного вітру і після шторму ось так викинуло на таку далеку відстань.